Весело та з користю. З ініціативи працівників Центру підтримки «Я Маріуполь» діти переселенців завітали в гості до кінологів Нацполіції Хмельницької області. Офіцери спершу дали хлопчикам та дівчатам базові знання про професію, розповіли про породи собак, а згодом і познайомили з хвостатим поліціянтом. Кінологічні пари продемонстрували своїм гостям вміння працювати в тандемі, а запропонована гра із чотирилапим викликала у відвідувачів справжнє захоплення.
Привела внука з центру «Я Маріуполь». Привели внука, дуже сподобалося, це познавательно так. І дітям подобається, тобто грати з собакою та і щось нове знають.
На юних гостей чекала тепла зустріч та позитивні враження, подаровані усією командою.
Мені сподобалось тут грати, кинути, перетягувати канат із вівчаркою.
Мені сподобалось гратися з собакою.
Я знав сьогодні, що її породи, що їх багато. Мені понравились ці собаки.
Такі розваги допомагають дітям краще адаптуватись у новому для себе місті, дещо відволіктися від пережитого та здобути нових знань. Усі працівники центру певні, ця тепла зустріч надовго залишиться у пам'яті.